Майже 150 осіб арештувала італійська поліція під час масштабної спецоперації проти сицилійської мафії. Затримання пройшли в Палермо, де багато районів, як і раніше, контролює Коза Ностра. У рейдах брали участь 1200 поліціянтів. Це найбільша операція проти сицилійського угруповання за попередні 40 років. Загалом прокуратура видала ордери на арешт 183 осіб, з них 36 уже перебували під вартою. Підозрюваних звинувачують у різних злочинах, серед яких наркоторгівля, замахи на вбивство, здирство, незаконні азартні ігри в інтернеті та незаконне зберігання вогнепальної зброї. У 80-х-90-х роках минулого століття Коза Ностра тримала під контролем багато сицилійських міст і селищ, вимагаючи гроші в бізнесменів. Вона також отримувала великий прибуток від наркоторгівлі. Однак поліція змогла послабити мафіозний синдикат, і тепер наймогутнішою стала калабрійська Ндрангета. Утім, Коза Ностра, як і раніше, залишається серйозною злочинною організацією, але вона змінила стратегію. Мафіозні боси залагоджують суперечки мирно, щоби не привертати уваги поліції. Також вони більше не влаштовують зборів і керують організацією за допомогою смартфонів, використовуючи зашифровану систему зв'язку. Слідчі з'ясували, що телефони були й у гангстерів у в'язниці, тож ті й далі керували угрупованням навіть звідти. Поліція поки що не змогла зламати шифр злочинців.
A difesa degli italiani, soprattutto quando è in gioco la sicurezza della nazione.
Арешт членів Коза Ностри привітала прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні.
Questa
Вона сказала, що боротьба з мафією не припиниться.